Есхіл, Прометей закутий. Епод. Епісодій перший. Прометей. Не думайте, що то сваволі й гордощів мовчу я. В грудях серце розривається, коли погляну на оцю ганьбу свою. Хто, як не я, новітнім божеством оцим розподілив почесної судьби дари? Мовчу вже, ви бо знаєте й самі про це. Ось про недолю смертних ви послухайте. То я ж їм, дітям нетямущим, розум дав, я наділив їх мудрою розважністю. Не для докору людям це розказую, лише щоб силу показать дарів моїх. Вони раніше й дивлячись не бачили, і слухавши не чули в соннім марині, ціле життя без просвідку блукаючи. Не знали ні теслярства, ні підсонячних домів із цегли, а в землі селилися, мов комашня моторна, десь у темряві печер глибоких, сонцем неосяяних. І певно іще не було прикмети в них для зим холодних, і весни квітучої, і золотого літа плодоносного. Весь труд їх був без тями, таємничий схід і захід зір небесних пояснив я їм. З усіх наук найвидатнішу винайшов науку чисел, ще й письмен сполучення, і творчу дав їм пам'ять, цю праматір муз. І в ярма перший уярмив тварини я, щоб у важкій роботі, приневоленні людей своїми заступили спинами. Я вішколюбних коней в колісниці впріг, забагатілих розкошів оздоблення, хто, як не я, для мореплавців вигадав між хвиль летючі льнянокрилі повози.
Для смертних всі знаряддя ці я винайшов, собі ж бездольний не знайду я способу, як із біди своєї увільнитися. Хор. Вже й розум губиш у ганебних муках ти, немов поганий лікар недосвідчений, що сам захворів, блудиш і сумуєш ти, собі самому ліків не знаходячи. Прометей. Та вислухайте далі і здивуєтесь, які я мудрі винайшов умілості й мистецтва, з них найважливіші ось які. Хто занедужав ні пиття цілющого з трави гойниці, ні мастей не знаючи, без допомоги загибав лікарської. Я їх навчив вигойні ліки змішувати, щоб цим перемагати всякі хворості. Для них я різні віщування, способи установив, і перші сни я визначив, що справджуються. Роз'яснив я значення прикмет дорожніх і таємних висловів, і льоту хижих кривопазуристих птиць, яка на добре чи на зле провісниця, усі пташині з'ясував я звичаї. І як живе з них кожна, і чим годується, яка в них ворожнеча і любов яка, я показав, якими мають нутрощі у жертви бути, щоб богам подобатись, якими жовчі і печінок кольори, товстенні стегна попаливши й тельбухи тварин жертовних, викрив перед смертними я потаємну вмілість передбачення в огнистих знаках, ще ніким не бачених. Це все від мене. Хто посміє мовити, що глибоко попід землею сховані скарби, залізо, мідь, срібло і золото, він на вигоду людям, а не я знайшов. Ніхто, крім тих, хто безсоромно хвастає.
А коротко сказати, то довідайтесь. Від Прометея всі в людей у милості. Хор. Про смертних не турбуйся понад міру ти, і не занедбуй у нещасті сам себе. Ми певні, що, звільнившись із кайданів цих, ти перед Зевсом міццю не поступишся. Прометей. Всевладна доля вирок не такий дала. Ще безліч мук і катувань, ще тисячі я перетерплю, поки з пут цих визволюсь. Безсила вмілість перед неминучістю. Хор. А хто стерничий тої неминучості? Прометей. Три мойри всепам'ятні Ерінії. Хор. Невже сам Зевс їм силою поступиться? Прометей. Йому своєї долі не уникнути. Хор. Хіба Кронід не завжди царюватиме? Прометей. Про це вам не дізнатись, не випитуйте. Хор. Велику, видно, криєш таємницю ти. Прометей. Зверніть на інше мову. Розголошувать про це не час. Не мушу, як найглибше я, ховати таємниці, як дотримаю, то з мук ганебних і кайданів визволюсь.